Всім привіт, любі друзі! Готуємо сьогодні дуже святковий смачний салат, який називається морські чари. І так, починаємо. Все я брала заморожені. 300 грам креветка заморожена, почищена. 300 грам так само мідії. Коли розморозились, зійшла вся волога, і тоді я зважила. 300 грам мідії, 300 грам креветок. Ви можете робити це все хоч по 100 грам, 100 грам мідій, 100 грам креветок, можна хоч по 500 робити. Це на ваше око. Одна баночка маслини, які без кісточок, без кісточки, одна баночка. Одна пачечка крабових палочок, у мене 500, ось я читаю, 500 грам. Лимончика треба буде половину. Тут не тільки сік, тут ще ріжеться сам лимончик. І дивіться, у мене один великий, один маленький, два помідори. А так 2-3 помідори, якщо середні. І так само 2-3 огірочка. Ріжу я спочатку крабові палички. В цей салат не треба дуже сильно все мільчити. Він дуже гарно виглядає, так скажемо, от паличка як є, я її не буду вже розрізати. Ну, буду зразу так, як є, отак от і різати цю паличку. Дуже гарно його можна подати порційно. І де ми будемо це все перемішувати, все, що ми нарізаємо, і всі крабові палички, які нарізаємо, всі в одну миску. Після крабових паличок, як порізали крабові палички, склали в миску, ріжемо 300 грам креветки. Ще раз кажу, креветку я важила після того, коли повністю вона розморозилась. У мене був заморожений пакет, я скип'ятила чайник, залила кип'ятком, вона постояла хвилин 5, я воду злила. Якщо у вас маленька, не треба різати, взагалі не треба. У мене просто, бачите, яка, то я ріжу. А якщо у вас малесенька, отак і кидайте ціленьку. Можна зробити і в економ варіанті, і дуже-дуже, як то кажуть, і в багатому варіанті. В багатому варіанті це я називаю. Сюди ще можна додати, так як цей салат називається морські чари, осьміножки, маленькі, молоденькі, порізати їх можна. Можна додати кальмарчиків трошки, можна навіть маринованих порізати. Тобто смак буде просто трошки другий. Але це все можна додати, бо це салат морські чари. Сюди все дуже ліпиться. Шматочки сьомги можна також додати, і ви його обогащаєте цим же ж. Тобто його можна зробити як з простого, то дуже-дуже до багато. Креветочку перекладаємо до крабових паличок. Тепер приступаємо. Маслінки. Красивіше в цьому салаті виглядають, бо можна кинути отак, як є ціленькі, без кісточок, но красивіше виглядають, коли ви їх пополам. Правда, це красивіше ці колечки. Якщо у вас великі дуже масліни, то тим більше ріжте їх. І м'ясо краба можна купити.
Так, замість крабових паличок. Там 300 чи 400 грам. Боже, який цей салат смачний, особливо для тих, хто дуже любить морепродукти. Маслінки відправляємо до крабових паличок та креветочок. Мідії, я вже розказувала, я купила заморожені. Я їх різати не буду, бо вони маленькі. Різайте. Мідії розмерзлися, вже гарно розмерзлися, вони маленькі. І сюди я додам ще часнику, тому що я вам зараз покажу, що мідії я на сковорідці, щоб вони були смачні, я їх з часничком швиденько-швиденько так от якби обсмажу. Огірки я ріжу великим кубиком. Цей салат такий буде соковитий, такий смачний. Огірочок розрізаний на 4 частини і ріжу також ж грубовато, десь приблизно по сантиметру. Не треба цей салат дуже мільчити. І відправляю до маслін із креветкою. Оці огірочки відправляю. Все, бачите, якби крупновато так нарізаю. Третій огірок, мабуть, не буду різати, бо я дивлюся, що два достатньо, бо вони в мене такі не дуже маленькі. Я просто зараз перемішаю, побачу. Кину я ще огірочок цей, кину, дівчатка, свіжіше буде. Помідору так само 2 або 3. Якщо маленька помідора, то кладіть 3. Якщо великі помідори, достатньо 2. Десь так приблизно. Убираємо плодоніжку оцю, ну, грубу частину. Зараз, звісно, помідори без смаку і запаху, ви ж самі розумієте, це вже не від мене і не від вас залежить. В общем, які купите помідори. І ріжемо. От також кубиком. Десь приблизно сантиметр на сантиметр, щоб кубик був. От. Салат, серйозно говорю, дівчата, мега смачнющий. Хто приходить до вас у гості, коли прийде, ви цим салатом удивите. Тут можна так гарно міняти ці всі інгредієнти. Відправляю вслід за огірочками сюди помідори. Миска гарна виходить цього салату. На YouTube-каналі Олена Томашевська сьогодні вийшло нове відео «Піца». Дуже, чесно кажу, дуже смачне тісто, дуже смачне. І мені за нього всі кажуть, кого б я не вгостила, всі кажуть, що тісто на піцу тонюсіньке, піца соковита. Лимон. Десь приблизно, якщо лимон гарненький, такий величенький, то третю частину. Якщо лимон такий, як у мене, як куряче яйце, бачите, як куряче яйце манюсіньке, то я можу кинути по половинку. Значить, краєчок я оцей вирізаю, він взагалі не треба.
Разом з цедрою лимон гарно помийте і нарізаю тако тоненькими-тоненькими кружальцями. Якщо попадається кісточка, зразу її удаляйте, убирайте, вона не треба. Як ви порізали кружечком, дивіться, робите далі пополам. І бачите, якщо бачите, у лимоні такі є сегменти, прожилочки. Оце бажано, отакими, як воно йде сегментами, отак його різати. Не кубиком, а отакими сегментами. І ось такими шматочками я зараз цей лимон ріжу в цей салат. Він настільки дає і свіжість, і аромат цьому салату, тільки кісточки забирайте. Половину лимона, ви бачите, я порізала. Тепер цих пів лимона я відправляю до тарілки. Чесничку для мідій беремо, там скільки там його треба, небагато. 2 чи 3 зубця, дивіться там самі. Міленько нарізаємо часник. Відправляємося до плити, потім будемо заправляти уже салат. Пішли спочатку з мідіями розбиратися. Ідемо, дівчатка, до плити. Включаю на всю огонь, на всю прямо включаю. Олію наливаєте, яку хочете. Хочете олівкова, хочете звичайна, яку хочете. І десь приблизно так, столову ложечку налили. Тепер відправляю я часник сразу в олію, щоб дав свої аромати. Чесничок. Так. Треба буде тільки перець і сіль. Я ніяких більше приправ додавати не буду. Зараз у нас трошечки хай розігріється, бо він почне віддавати аромат, як тільки зараз розігріється. І в цей момент, коли ми не чекаємо, щоб він не був не коричневий, не карамельний часник, досить тільки, щоб він гарно прогрівся, ми закидуємо 300 грам мідій. Все, я вже чувствую, то прогрівається, вже починає часник ось закипати, шкварчати, бачите, закипає. І в цей момент він віддає свої ефірні масла. От і ми кидаємо в цей момент мідії. Мідії, якщо ви чуєте, шкварчить. І от в цей момент ми їх трошечки обогащаємо смак їх, щоб вони були смачні. І треба тепер додати перець чорний, мелений, звичайний, трошки додаю до мідій, трошечки. І дивіться, у мене є сіль з часничком теж. Я теж її трошечки посиплю. Сіль, просто вона вже з часничком. Значить так, обсмажуємо, дивіться, до якого стану. Щоб коли ви отако лопаткою проведете, щоб з мідій не було соку. Мелений чорний перець за своїм смаком, десь третя частина чайної ложки. І пів чайної ложечки кидаю солі. Перемішую. Чайна ложечка я кинула майонезу. Перемішую. Одну креветку, бачите, я зверху оставила, щоб в креманку покласти. Дольку лимона. Смакуйте на здоров'я.